Пройтися охайними доріжками і насолодитися мальовничими краєвидами у Володимирському парку відпочивальники можуть вже зараз. А 25 травня картину доповнить відреставрована альтанка. На історичному місці її збиратимуть протягом 2 днів. Оновленим кияни побачать і сам схил. Роботи з його укріплення якраз завершилися.
Здесь на сегодняшний день забурено 72 сваи по 12 метров. Это практически мы укрепили этот памятник на тысячелетие.
Підготували будівельники і основу для гранітної плитки – 12-сантиметрову бетонну подушку. Вже у понеділок ввечері на ній почнуть викладати спеціальний візерунок, який нагадуватиме вишиванку. Решту доріжок вимостять сірим гранітом. Він не боїться перепаду температур і важкої техніки.
Это гранит позволит заезжать туда технике для того, чтобы можно было обслуживать памятник, красить временами его. Поэтому само основание просто, просто идеальное.
Проект реконструкції Володимирського парку розрахований на рік. В першу чергу ремонт Володимирської гірки робітники мають завершити протягом 10 днів. Після реконструкції відпочивальникам стане легше тут орієнтуватися.
Мы хотим сделать одну аллею, убрать тут много аллей, которые не ведут прямо на памятник. Хотим сделать одну красивую аллею. И вдоль нее поставить красивые опоры освещения, вот такие вот, тоже в стиле 19 века.
Крім реконструкції, парк ще й озеленять, висадять плодові дерева. Архітектор розповідає, головна ідея – повернути місцині вигляд, який вона мала наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».